Ми читаємо зараз закон про воєнний стан, про правовий режим воєнного стану. Той самий закон. Тож, воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводиться на території України або в окремих областях. Далі, правова основа введення. Правовою основою для введення воєнного стану є Конституція України. Тобто, розумійте фокус, що взагалі-то воєнний стан, він ніяк не має суперечити закону України. Це ви далі подивитеся по тексту, ну, тобто воєнний стан ніяк не може заперечувати Конституцію України, йти з нею в розріз. І взагалі-то головним законом України є Конституція України і так далі, і тому подібне. Тож, стаття 3. Військове командування, як ви здогадалися, а не президент України.